Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова, і сьогодні хотіла зробити відео, показати трошки, як виглядають мої злакові рослинки в липні місяці та яка в мене є гарна новиночка. Якщо ви бачите на відео вже на екрані, то ви бачите в лівому куті мою новинку. Це міскантус. Хто знає назву, напишіть в коментарі. А я тоді також напишу вам, ви вгадали чи ні? Такий міскантус дуже рідкий, але в деякого він вже є. Подивіться на це цікаве листя. Даний міскантус росте як балерина. Він прямо стоячий, росте не кочкою, а трошки розростається в бока. Ось такий красунчик в мене є. Маю надію, що перезимує і дуже гарний буде. Поруч бачимо імператор Red Baron. Нарешті вона в мене прижилася і гарно-гарно наростає. В минулому році придбала маленький міскантус без назви, китайський якийсь, але дуже гарний він кущик такий формує. Біла прожилочка, схожа на Morning Light мені, або Грацілімус, ну не знаю, подивимось, коли заквітне. Також в минулому році, мабуть, показувала на відео, де я купила великий міскантус зебрина. І ось він, бачите, звичайний зебрина, але величезний кущ. Маю надію, що тут він гарно буде робити вертикаль. Наступний міскантус Gold Bar. І, до речі, зараз він виглядає просто як зебріна. Ну, подивимось, в нього повинні бути такі китиці, наче хвостик рибки. Зараз схоже мені просто на міскантус зебрина. Спостерігати будемо далі. Тут я ще пересадила. До речі, коли ви бачите, що ваші міскантуси погано ростуть, то пересадіть їх в інше місце. Ось, наприклад, як цей. Вже два роки, як було просто дві гілочки. А ось я його пересадила і вже п'ять, навіть більше. Ось тому не бійтеся пересаджувати. Йдемо далі по міскантусам. А тут в мене міскантус Gold Zebra, бачите? Але все я борюсь з тим, як скручується трошки листочок від засухи. Поруч є в мене ще один. Ось там, бачите, ви мене бачите на камері, то він гарно наростає і не підсихає. Тому потрібно, мабуть, це буде пересадити або зараз полити. Це міскантус Космополітен, ой, вибачте, Ріголетто, але не знаю, чим він відрізняється. Мені схоже на Космополітен. Зараз покажу вам, це ми купили величезний, я купила кущ, не розпаковувала вам, показувала і розсадила їх, мабуть, на шість або більше діляночок. І так класно він наростає. Тому хто хоче гарний варіатний міскантус, то Ріголетто – це ваш варіант.
А от мій маленький малючок Космополітан. Все ж таки листочок трошки відрізняється, більш широкий і більш виражена така полоса. Але схоже мені також і на варігату, бо трошки мені здавалося, що тут є рожева, але ні, рожевого наче немає. І ось в мене ще міскантус пункчен, щось там повзе. І теж бачимо, що листочок чомусь скручується. Хто знає, чому така є проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях. І закінчую відео ще на одному кущику Ріголета. Дуже гарний, бачите. От він тут гарно себе почувається і наростає, і нічого не скручує. Мабуть, там я погано витрусила земельку, і ось така проблема вже не перший рік. Підписуйтесь на канал та не забувайте написати в коментарях, що ж то було за міскантус. Всім па-па!